Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин, у студії Євген Коптів. Вітаю. 4 обстріли за ніч. Окупанти знову били з артилерії по Нікополі, Марганецькій та Червоногригорівській громадам. Жертв немає. Інформація щодо наслідків атак уточнюється. І до уваги жителів Кривого Рогу сьогодні у місті.
За уточненими даними, через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та 11 приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще 7 пошкоджені. Також побиті мікроавтобус, легковий автомобіль, газогони та лінії електропередач.
І до уваги жителів Кривого Рогу сьогодні у місті пролунають кілька вибухів об 11-й в Інгулецькому районі і о 14-й в Центральному міському та Саксаганському. Містян просять не панікувати, це заплановані виробничі підриви у кар'єрах. Консультативна місія ЄС з реформування сектору цивільної безпеки України має намір розширити присутність у Дніпрі. Борис Філатов зустрівся із керівником цієї установи та заручився підтримкою. Своєю чергою представник місії ЄС Ове Уруп Мецен повідомив, що Дніпру надаватимуть допомогу у втіленні реформ своїми консультаціями та практичною підтримкою.
Дніпро займає перше місце в Україні по вимушеним по refugees, по біженцям. Зараз ми тільки в Дніпрі нараховуємо десь 180 тисяч зареєстрованих ВПО. А якщо казати за весь регіон, за Дніпропетровську область, це десь 380 тисяч. Це дуже велике навантаження на міську інфраструктуру, на місцевий бюджет. Тому ми, скажімо так, будемо раді приймати любу допомогу, і нас цікавить люба співпраця з європейськими інституціями. Нам це дуже-дуже зараз потрібно.
Requires a lot of oversight and a lot of coordination, and I think you are very
Я розумію велике навантаження на ваших плечах. Щоб із цим справлятися, потрібно багато контролю та
right person to do this.
І для того, щоб з цим всім справлятися, я розумію, що потрібно багато здійснити контролю і координаційної роботи.
координації. Тому ми розглядаємо розширення присутності місії у Дніпрі. Це політичне рішення з Брюсселя. Моя робота стосується більше стратегічних консультацій.
Я впевнений, що в цьому плані це навіть не обговорюється.
Ми хотіли б використовувати ваші знання, досвід та фахівців, аби у кооперації з нашими це призвело до результату.
And it's our intention to look into possibilities of having an extended presence here in Dnipro.
Громадської ради Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направляє заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко розв'язували проблему і спиляли аварійні кущі, акації, що завдавали шкоди дітям. Дивіться далі.
До телеграм-каналу голови громадської ради при міській раді Дніпра Геннадія Корбана надійшло чергове звернення.
Справа стосується чагарників акації, які калічать наших дітей, коли розростаються. Ми своїми силами обламуємо акацію, проте вона знову росте. Потрібна спецтехніка, щоб прибрати пеньки та коріння назавжди.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання дніпрян про допомогу до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Ми звернулися за допомогою до телеграм-каналу, щоб нам надали спецтехніку, щоб викорчувати пні і прибрати ці порослі назавжди. І ми дуже раді з того, що нам дуже допомогли.
Комунальники міськзеленбуду швидко впоралися із проблемою людей. Назавжди прибрали пеньки та викорчували коріння за допомогою спецтехніки.
У нас з'явилось бажання зробити місце навколо себе, навколо наших дітей, для людей. Це місце кращим, тому що раніше воно було занедбаним, ніхто тут не прибирав, ніхто тут не розчищав, не косив траву. Ось, і ми от вирішили потрошку-потрошку починати благоустрій даної території самі своїми силами, своїми заявками до комунальних підприємств міста.
Територія навколо майданчика з воркауту на проспекті Слобожанській, 84 тепер виглядає охайно. З подібною проблемою прибирання сухостою чи аварійних дерев до голови громадської ради звертаються доволі часто. За останній час подібні роботи провели у дворах за наступними адресами: проспект Дмитра Яворницького, 6, проспект Героїв, 17, вулиця Маршала Судця, 7, вулиця Титова, 30. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтесь за номерами на екрані. Заявки приймають у будні з 9 до 17 години. Або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Лави, які перетворюються на ліжка. Вони встановлені на трьох станціях Дніпровського метрополітену – Вокзальній, Метробудівників та проспект Свободи. Під час повітряної тривоги люди можуть скористатися додатковими місцями для сидіння. Також за допомогою модульних лав легко облаштувати місце для сну. Вони трансформуються у повноцінне односпальне ліжко, що витримує до півтонни ваги. 14 модульних лав Дніпровському метрополітену передали латвійське та литовське підприємства. Такі модульні лави також є на станціях метро Києва і Харкова. Чергова по місту Олександра Бодня перевірила виконання доручень міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо забезпеченості лікувальних закладів та покращення медичного простору міста. В одній з міських лікарень встановили сучасний апарат для комп'ютерної томографії, розробили проєкт ремонту нового корпусу. Також у лікарні є велика кількість генераторів для безперебійної роботи корпусів. Детальніше в сюжеті.
У одній з міських лікарень встановили новий апарат для проведення комп'ютерної томографії. Ця модель найсучасніша з усіх можливих. Завдяки Дніпровській міськраді лікарня має можливість обстежувати пацієнтів на найновішому обладнанні.
Тут можуть іти і політравми, і вся хірургічна патологія, вся кісткова патологія. Апарат практично експертного класу.
Триває ремонт і самого приміщення. Доволі скоро тут буде оновлений вхід, реєстратура та місце для очікування біля кабінету з апаратом комп'ютерної томографії.
Це вхідна група, туди буде входити пандус, перила, фасад, я бачу, так.
Група, пандус, фасад. Тут буде установлена апаратура безперебійного постачання електричної енергії.
Для безперебійної роботи нового обладнання та всієї лікарні тут встановлено 11 генераторів. Незалежно від можливих відключень світла, всі обстеження будуть проводити в штатному режимі і результати не будуть втрачені. Без перебоїв працює хірургічний корпус з операційним блоком, відділенням анестезіології та інтенсивної терапії.
Перевірили наявності генераторів на випадок блекауту. Ми розуміємо, що наразі дуже добре, що в нас є електроенергія, але ж все-таки ми готові до будь-яких ситуацій.
Як і в інших лікарнях міста, тут є достатній запас питної і технічної води. Запас ліків також постійно оновлюється.
Те, що не достачає, поповнюється.
Немає ніяких проблем з логістикою, доставкою.
Проблем з логістикою немає на сьогоднішній день. Питань з закупівлями також немає. Коштів, які виділяються на ліки, досить.
Такі нововведення не тільки полегшують роботу медичного персоналу, але й позитивно впливають на якість медичної допомоги, що надається пацієнтам.
Можу сказати, що і персонал лікарні, і адміністрація лікарні завжди готові до будь-яких ситуацій, внештатних, позаштатних. Тож приходьте, лікуйтеся і будьте здорові.
Ефективна реабілітація містян. Олександра Бодня завершила своє чергування візитом до однієї з міських амбулаторій, в яких проходять реабілітацію люди з ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи. Як виглядає кабінет, дивіться далі в сюжеті.
Відділення реабілітації в закладі працює від початку лютого 2022 року. Війна не стала на заваді реабілітаційним процесам.
Ми тільки почали працювати, розпочалася війна, але ми не припиняли нашу роботу, ми продовжували працювати і працюємо по сьогоднішній день також і намагаємося і надалі працювати, тому що це наразі три лікаря фізичної та фізичної реабілітаційної медицини, два ерготерапевта, три фізичних терапевта, два логопеди.
Фізичну терапію фахівці підбирають до кожного пацієнта з патологією. В минулому році отримали послуги з реабілітації 637 людей.
Ми бачимо підхід наших лікарів до пацієнтів. І можу сказати, що наші медики, медична спільнота завжди готові приймати пацієнтів у будь-яких умовах.
Направлення на реабілітацію можна отримати у сімейного лікаря, а також у будь-якого вузькопрофільного спеціаліста, включаючи невропатолога, травматолога, хірурга, ендокринолога та інших.
Вірші війни, які вони? Чи підштовхнули творчих людей жахливі події сьогодення до створення шедеврів? Чим сьогодні живуть дніпровські поети і автори? Відповідь шукали наші журналісти.
Напиши мені про своє. Як ти там, мій закоханий друже?
Данило пише вірші вже більше 9 років. До початку повномасштабної війни здебільшого про кохання. Зараз він хоче розповідати шанувальникам про сенс життя.
Я чомусь у віршах тепер пишу про пошук життя, про те, що треба діяти, кудись йти, шукати свій шлях. Це адекватна позиція, коли ти розумієш, що завтра може не настати, і треба жити тут і зараз.
Хлопець раніше складав вірші російською мовою, зараз тільки українською.
Напевно, я не можу вже писати російською мовою. Воно більше не відкликається. Хоча це було дуже непросто, тому що я знайшов свій якийсь стиль. А потім, коли почалась війна, я розумію, що треба все починати спочатку.
Данило помітив зміни у більшості дніпровських віршувальників.
Ми всі змінилися. Хтось став більш жорсткіший в житті, хтось став більш жорсткіший на аркуші паперу.
Цієї ж думки додержується і поетеса Марина Афанасьєва. Мовляв, митці стали більш жорсткими у своїх творах.
Всю свою злість, лють висловлюють у віршах, і поезія стала більш агресивнішою і не завжди надихаючою.
Війна сильно вплинула на дівчину. Вона навіть думала, що більше ніколи не повернеться до творчості.
Я і фізично, і емоціонально була дуже-дуже-дуже-дуже у поганому стані. Ось, і мені було важко. Я навіть думала, що більше не зможу писати, бо взагалі нічого не було. Проза, вірші, усе стояло на якійсь паузі.
Проте завдяки підтримці чоловіка Марині вдалося повернутися до справи свого життя.
Мертві серед живих, повір, але потім з'явилася ти, головне із моїх сузір'я.
Яким буде переможний твір, поетеса ще не знає, але впевнена, він неодмінно з'явиться.
Що я буду писати після перемоги, я не знаю. Ну, напевно, щось дуже-дуже-дуже таке хороше, бо це буде такий прям крик моєї душі радісний.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі аварійна бригада КП «Дніпроводоканал» працює над ліквідацією пошкодження водопроводу по вулиці Янтарна, 71. Припинено водопостачання у мешканців цього будинку. Його відновлять одразу після завершення робіт. Більше інформації про роботу підприємств, ремонти із точними адресами на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 68 звернень. Вони стосувались передусім вуличного освітлення, аварійних дерев, транспортної інфраструктури. Чимало повідомлень зі словами вдячності за оперативну реакцію та виконані роботи. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. За минулу добу до поліції Дніпра надійшло 7 повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, 30 про вчинення домашнього насильства. Усі факти перевіряються. Розкрито 17 злочинів. І до приємних подій. За добу в місті на світ з'явились 22 немовляти, 12 дівчаток та 10 хлопчиків. Трьох малят народили переселенки. Це остання інформація у випуску. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроєкти. QR-коди на ваших екранах. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Нагадаю, об 11:30 долучайтесь до традиційного марафону «Інформоборона». Я з вами прощаюсь. На все добре і бережіть себе.